Якими енергіями наповниться твоє життя з весняним рівноденням, Остарою? Світло, впевненість, визначеність у справах прожене сумніви, депресію, мороки та ілюзію. Багато що в житті проясниться, спаде полуда з очей, майбутнє бачитиметься чіткіше, відійдуть осторонь люди, від яких йшла депресія і невдоволення, потужний сплеск життєвих сил, бажання рухатись вперед. Які нові дороги відкриються? Ті дороги, справи, в які були вкладання грошей та часу, можливості, які вже готувалися використовувати, але їх блокували, попросили за відкриття шляхів додатково чи занадто високу плату. Обставини складатимуться так, що тебе вже не зупинити. Яка буде твоя винагорода за вкладені зусилля та терпіння? Тут є два варіанти. Перший – це підтримка вищих сил або впливової людини, що дуже м'яко проведе тебе вперед до бажаних цілей. Другий варіант для закоханих пар – їх м'який перехід на новий рівень, до більш серйозних стосунків.